Був наданий наказ, Путіна, і все бачили демонстративно, Шойгу оточити і не намагатися штурмувати Азовсталь. Це була абсолютна брехня, бо штурм відбувався постійно. Навіть під час режиму припинення вогню, так званого, все одно відбувалися і штурми, і все одно прострілювалися снайпери. Так само, скажімо, була умова пересування чи виводу цивільних з білою полотном, з білою ганчіркою. І коли такі наші евакуаційні групи виходили з цими білими ганчірками, російські пропагандисти подавали це як здачу в полон. І так само, скажімо, обстрілу підлягали ті групи, евакуаційні групи, які виводили цивільних, снайпери по ним працювали. Так само, коли Редіс сказав, що ми не можемо вивести цивільних через те, що постійно, як ви кажете, змінюється ландшафтний дизайн, ті такі завали, що просто там провести людей неможливо, нам потрібен час для того, щоб розчистити, аби хоч якось люди могли пройти. Цей час не давали і, скажімо, намагання розчистити ці завали, росіяни казали, що ми це сприймаємо як можливість породити якісь оборонні засоби, фортифікаційні споруди, і так само відкривався вогонь. Дуже багато хлопців загинуло не тільки відбиваючи ці штурми, а, скажімо, намагаючись вивести цивільних осіб з Азовсталі.